Вроді би ловиться, вроді би гарно, але треба вміти насолоджуватися моментом. Якщо навіть лящ би не зловився, все рівно на Доброгостові така природа, такий кайф, що як є, так є. Озеро з характером, з чарівною природою, повітрям, тому тут знаходитися — це саме задоволення. От. І по рибалці хотів ловити ляща, а от коропи амури мені не давали.
Ну, лящів, трійку лящів зловив.
Три ляща зловив.
Скажи, а вони клюють так між коробчиками і амурами, чи якось короп та амур проходить, виходить, і все в переміжку?
Так. Ні, от вночі мене амур як прийшов на точку, Все чисто амур з коропом.
Все чисто амур.
Потім його нема, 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 нема. І вже після того, я так розумію, коли нема конкуренції, заходить лящ. Тобто вони все-таки не одними стаями ходять, окремими табунами. Зайшов лящ, раз одного, і там за годинку другий. І клювання такі ж самі, як в амура. Тобто раз-раз легенько. Ну, що по Доброгосту?
Насадка?
Насадка бойло попап. Не ставив маленьких попапчиків, бойло попап 12 мм і гачок 6. Тобто все-таки можна було пробувати ловити там на класичний фідер. Но я розумію, що в прилові може бути і крупний короп, тому я відмовився, просто класичний флетфідер, но з надією на ляща. Оце з надією на ляща, ще так і до кінця не зрозумів.
А довжина повідка?
8 сантиметрів.
Якщо ляща ловити, то довжина ж повідка може грати велику роль. Він та харчується з валу, але
Я все-таки, що не просто лежить насадка, окремий попап бойл. У нас флетфідер, наша цукерочка, наш флет. І м'ясні запахи, що любить що короп, що амур і лящ. Тому от з такими думками, може воно ще там пройде одна, дві, три рибалки, більше якогось зрозуміння з'явиться. Можливо, треба ставати на дамбі, на ямі. Просто треба ловити той момент, коли короп і амур не активні, а лящ харчується. От.